Привіт усім глядачам, а також моїм підписникам. Нарешті настала довгоочікувана подія, на яку ми чекали ще з дві тисячі вісімнадцятого року, і вийшов головний серіал останніх років «Володар перснів. Персні влади». Amazon випустили одразу перші дві серії серіалу, і тут я поділюсь своєю думкою щодо цих двох серій. Чи хорошим вийшов серіал? Чи може це провал? У цьому відео я спробую відповісти на ці питання. Спершу я скажу свою думку без спойлерів, щоб не портити враження ще тим людям, які ще не подивились цих серій. Серії вийшли, чесно кажучи, не дуже. Але я готувався до цього і тому розчарування великого не було. На канон наплювали прямо в перших десяти хвилин серії. Все перемішали, забігли наперед там, де не треба, а потім різко пригальмували і далі сюжет сповільнився. Але у серіях були і хороші моменти. Був шикарний візуал, і все-таки відчувався дух Толкіна, правда не завжди, а лише в деяких рідких моментах. Тобто моменти, де слідували канону, були настільки рідкими, що я радів як дитина, коли їх бачив. У перших двох серіях показали небагато, вони швидше ознайомлювали нас з персонажами та локаціями, тому на чогось великого очікувати не слід. Ну а тепер спойлери. Хто боїться спойлерів, ставте вподобайку і йдіть дивитися серії, а ми продовжуємо. Починається серія, як і кінотрилогія від Джексона, з монологу Галадріелі. Нам показують Галадріель в дитинстві у безсмертних землях Аману. Тут нас знайомлять з її братом Фінрондом. Коли показали, як Фінронд піднімається на пагорб і нам відкривається вид на прекрасне місто Тіріон і великі дерева, то дух захоплює. Але це все. Більше Валінору нам не покажуть. Пролог дуже короткий. Показали нам на секунду синів Феанора. Так, це все-таки були вони. Найкраща частина серії, де нам показали масштабну битву полум'я Дагор Браголах. Також в пролозі багато перекрутили. Встигли вже воювати з Сауроном після падіння Моргота, хоча насправді Саурон відкрив себе аж тисяча шістсотого року після падіння свого повелителя. Але хоч щось показали, і на цьому дякую. Далі показали, як Галадріель шукає Саурона на північних землях Фородвайту. Галадріель нам показали як таку войовницю, яка не може заспокоїтись і хоче знайти та знищити зло, що причаїло в Середзем'ї. Не сказав би, що це суперечить канону, та як були різні версії з різною Галадріелю. Ну, акторка підібрана непогано на її роль і відіграє доволі непогано. Далі нас знайомить з гобітами, і якщо не брати до уваги негрів, які там не повинні бути, то вони вийшли чудовими, рум'янощокими, мирними, такими, як Толкін і описував. Ну, якщо не звертати увагу на негрів. Вони були дещо дикими і жили як плем'я, але це все логічно, адже вони жили за тисячі років до Більбо. Далі нам показують царство Гілгалада Ліндон. І це найкраще місце у першій серії, там найбільше відчувається дух Толкіна і найбільше слідували канону. Нам показали Елронда і короля верховних ельфів Гілгалада.
Гіл-Галад вийшов шикарним, і поки що це найкращий і найканонічніший ельф у цьому серіалі. Хоча Елронд також непоганий. Хм, весело було дивитись, як він називає найкращим другом свою майбутню тещу. Гіл-Галад оголошує настання миру і сповіщає, що ельфам дозволено повернутись в Валінор. Далі нам показують південні землі людей і знайомлять з персонажем, через якого я найбільше ненавиджу цей серіал. Арондір. Чорний нігер-ельф. Чесно кажучи, арка з ним у серіалі вийшла непоганою. Нам показали те, що у текстах Толкіна дуже мало написано, і тим самим розширюють всесвіт. Але негр-ельф не може бути взагалі в легендаріумі. Замініть персонажа на білошкірого ельфа, і все було б чудово. Атмосферу напруженості чудово передали в цій арці. Там ельфи охороняли людей, предки яких піддалися темряві і служили Морготу. І деякі їхні нащадки і надалі слідували цьому поклонінню і чекали повернення Чорного Повелителя. Далі нас знайомлять з Келебрімбором. І боже, вони над ним познущались, зробили старого дідуся, хоча Келебрімбор був доволі молодим ельфом і був ровесником Гілгалада. Келебрімбор забирає з собою Елронда в Ерегіон і зразу в другу серію. Далі знову перекручують канон і показують, як Галадріель відпливає на захід. Хоча насправді вона до кінця третьої епохи вважала себе негідною повернення і лишалась в Середзем'ї, доки Саурон не був переможений. Та як би не було, але сцена, коли Нолдором відкрився туман і на них хлинуло світло Аману, була прекрасною. В останній момент Галадріель зрозуміла, що вона перечить канону, і шовбоснула у воду, щоб вручну переплисти тисячі кілометрів і наздогнати канон. Ну і в кінці серії нам показують, як падає в Середзем'я метеор і приземляється неподалік від плем'я гобітів. І на ньому приземлився якийсь бородатий чоловік. Хто ж це? Друга серія починається з того, як Галадріель починає своє повернення на сторону канону. Але злі творці серіалу не дають їй це зробити, і по дорозі її чекають різні труднощі та перепони. Через гобітку на ім'я Норі нас знайомлять з дивним чоловіком, який приземлився з метеоритним дощем. Швидше всього, мої побоювання справдились, і це був, увага, Гендальф. Поспішаючи на допомогу і прибувши на три тисячі років раніше, ніж повинен був. Нам напряму поки що це не кажуть, але дуже багато паралелей нам провели із Гендальфом із кінотрилогії Джексона. Також нам показують місто Ерегіон, де править Келебрімбор, і чомусь воно схоже на портове місто. Дуже сподобалась відсилка до самого Феанора, коли його внук показує його молот Елронду і розповідає про Сільмарили і Моргота.
Келебрімбор каже, що хоче перевершити свого дідуся і створити ще щось більш величніше і прекрасніше, ніж Сільмарили. Догадайтесь, що це? А це будуть творіння, на честь якого названо сам серіал. Далі нас знайомлять з гномами і з їх величним королівством Казадум. Морію нам показали детальніше, ніж всі інші локації перед тим, і це було прекрасно. Це величне красиве королівство і було відчутне всю його велич в часи його розквіту. Нам показують Дуріна четвертого і його батька. Гноми в серіалі вийшли шикарними, це прикраса серіалу. Але трішки збісило, що жінка Дуріна вийшла чорношкірою. Я не знаю, чи могли бути гномами чорношкірими чи ні, але на диво ця персонажка вийшла доволі харизматичною особою. Нас повертають до Галадріель, яка по дорозі зустрічає людей на плоту, які постраждали від морського чудовиська, і також потрапляє з тим чудовиськом у схватку. В той час у південних землях помічають, що не все гаразд, і наш чорношкірий ельф йде у розвідку і потрапляє в засаду. А його кохання всього життя, людська жінка, потрапляє на орка і вбиває його. А перед тим її син знайшов обломок чарівного меча, який виглядає загрозливо і жадає крові. Чий це меч, нам поки що не показали. І люди, після того як побачили труп орка, поспішно евакуюються до ельфійської сторожової вежі. В кінці серії Галадріель так і не добирається до свого канонічного місця і потрапляє в Нуменор. Що ж, чекатимемо третій серії екскурсії по величному людському королівству. Хороший цей серіал чи ні? Скоріше всього, що ні. Цей серіал поганий, в нього додали сучасних трендів, де чорношкірі актори мусять мати пільги і займати ролі там, де їм не місце. І насправді серіал дуже мало в чому наслідує оригіналу і видумує своє. Поваги до творіння Толкіна не відчувається. Але є і хороші моменти, такі як візуал, і все-таки місцями відчувається дух Середзем'я. Моя оцінка з натяжкою сім балів з десяти. Чи варто дати шанс цьому серіалу? Думаю, варто. Відверто негативних емоцій він мене не викликав, і його було все-таки приємно та цікаво дивитись. Надіюсь, в наступних серіях ситуація виправиться на краще. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки щодо серіалу в коментарях. До наступних відео та оглядів наступних серій.